Всім привіт! Сьогодні про трьохходові клапани. Значить, котел chaffoteaux, ну це той же самий Ariston. Значить, як перевірити, чи справно працює трьохходовий? Якщо ми виключаємо батареї, і в такому режимі включаємо тільки на воду, відкриваємо воду, і труби опалення у нас мають бути холодні, тобто він має гріти тільки воду. Якщо труби опалення теж теплі або гарячі, значить він повністю не перекриває. І так само на опалення. Якщо ми включаємо воду, він має відносно, якщо вода холодна, має довго нагрівати, не зразу має виключатися, значить тоді вся система працює правильно. В більшості котлів є один теплообмінник, який нагрівається водою, і труби от йдуть по зовнішньому кругу, нагрівають опалення. Щоб нагріти гарячу воду, у нас є маленький теплообмінник, і клапан оцей трьохходовий, він переключає направленість від зовнішнього кругу, пускає по цьому маленькому через теплообмінник. І холодна вода, проходячи через той теплообмінник, нагрівається. Відповідно, клапан, коли переключає знову на зовнішній круг, він нагріває тільки опалення. І от в справному режимі він має переключати чітко або на той теплообмінник, або на той. Коли він несправний, він буде трохи гріти туди і трохи туди. Ці клапани вони бувають двох видів, бувають такі механічні з мембраною, а бувають управління електричне з допомогою такого приводу. Значить, тут, щоб нам забезпечити доступ, витягуємо ці контакти від катушки, яка підпалює, їх не пообривати, витягується ця штука. Значить, треба тепер стопорні кольця зняти, оце і оце нижнє. Знімається просто, тягнеться на себе. Щоб витягнути привід, тут впирається в цей. Треба так чуть його впритик сюди-туди витягати, і так в сторону він виходить. Їхня основна проблема, от, що попадає вода через цей клапан, попадає сюди і виходить з ладу, і сервопривід теж. Вода у нас сюди закрита, ну, бажано підстелити якусь тряпочку, бо може ще чуть-чуть щось политися. Витягуємо цю ще одну скобу. Просто тягнеться плоскогубцями або отверткою. Пробувати розшатувати або трохи отверткою підважувати. От він пішов вверх. Побулькало, вода не пішла. Все добре, витягує. І що ми маємо в результаті? В такому стані цей клапан. Бачимо, що він взагалі нічого не пружинить. Все заржавіло всередині і тут. Відповідно, я взяв чуть іншого зразка. Казали люди, що він більш модернізований і вже нема такої проблеми, що не протікає. Бачимо, в загальному він, в принципі, все то саме. Ну і як він має працювати? Бачимо, підтягуємо, він ховається назад.
А це повністю роздолбаний. Цю резинку розквасило. Коротше, він не працює вже. Розбирається він отак, просто можна витягнути цей стопор. Ну і це, відповідно, можна витягнути сюди. Мала бути тут колись пружина, вон тільки залишки полишались, все він згнило. Тут от сальничок так якби мав би бути. Коштує він небагато, 350 в даний момент коштував, а це 465, щось таке. Якщо туди вода попадає, воно починає закисати механічна частина і може пошкодитись електрична. LB виробник. Теж я бачу, там і по 350 гривень продають цей привід. Також можна розібрати там, зробити інспекцію. То головне почати. О, і все, далі воно йде легко. Підважуємо по одному. Акуратно, бо можна якийсь час зламати. Все, кришка знімається. Маємо електричну частину і механічну. Можна поставити на місце. Тут все воно просто робить, воно замикає або середину з цим контактом, або з цим. А це, відповідно, рухається вверх-вниз. Отак воно сховано, якщо виходить на цю сторону, воно вилазить. І це отак перекручується. Вдавлює або не вдавлює. Відповідно, коли перекручується, замикають або ці контакти, або ці. І бачимо, коли намокає тоді ця штука, туди вода заходить, це все так заржавіє і закисає. Почав я цю штучку ковиряти, воно виявляється, тут була пружинка, яка вже згнила давно. Просто стопор знімається зверху. Так, тут стопор має бути, а тут має бути пружинка. Знайшов в гаражі таку пружинку, підігнув її трохи вперед, щоб не провалювалося це. Одів. Так, замовлено інший привід, але тимчасово ремонтується цей. Значить, дюбелем зробив таку підставку. Бо на пружинці воно просідає і просто не вижимає той сток. Коротше, бачимо, що зжиматись може практично повністю. Чуть-чуть тільки буде рухатись на пружинці, а так то воно далі вже не може затискатися. Тепер я думаю, що таким методом буде вижимати добре. З грубшого змастив, у мене є така смазка літієва для підшипників. Трохи її дав тут на кінчик, ну і на цю штучку, де воно там треться. Мало би працювати. Просто все захлопується.
Фактично тут пружинки нема. Я поставив так, що воно впритик піднімається, чуть-чуть тільки рухається. Якщо вставити без неї. Чи старий отак я заміряв, то вилазить 86 мм. Не до самого мотора, а до основи. От як поставити на новий, ну тут видно, що чуть не дожимає. Тут ще він має хід, що може ще більше відкритися. Тому треба, якщо міняється на такий новіший ця штука, то і треба міняти сам мотор, щоб був він тут білого кольору. Він тоді довше шток виходить. Можна тут щось підставити. Такий кусочок пластику або ще щось поставити на якусь смазку, коли воно закриється, туди затолкати, щоб воно не випало. І тоді можна буде запхати. Зараз піднімається на 87. Це якщо я взяв ще одного донора, такий, цю штуку, цей бачимо 11-го року, вже конструкція чуть інша. Мій там 2008 був. Видно, от ця штучка вже перероблена. Нема тут всяких там прибамбасів, пружинок. Такий варіант, як я робив, просто банально підставити кусок дюбеля. Адекватний варіант. Нема ніяких пружинок, просто воно толкає і все. Навіть поставили тут таку резинку уплотняючу, щоб воно ніби не допускало сюди воду всередину. І моторчик всередині тут такий цікавий. Просто витягується така штука з магнітом. Має штопор там в одну сторону. То він от клинить в одну сторону, а сюди крутиться без проблем. І рухається на 7 мм, а той з білою низом буде рухатись на 10. Бачимо цей дешевший, я думав, що він такий самий, але він теж відрізняється. По розміру бачимо, цей менший, ніж цей. Тому він підійде, але його треба більше вижимати, щоб він так само перекривав воду нормально. Відповідно, той з білою він буде більше вижимати. Тому обов'язково, якщо міняєте цю вставку, то міняти треба або привід, або переробляти, підставляти щось так, як я зробив. Це дешевший варіант, я бітроновський брав той, що собі поставив. Він дорожчий, але конструкція та сама. Я думав, що цей дешевший буде такий, як цього старого зразка, ну він фактично такий самий. Так можна провірити, оце воно зараз включено на воду. Так, включаю на опалення. Якщо б була нормальна ця, воно би само заїхало. Зато зараз наоборот поїде. От опалення виключив, на воду переключився. І воно вилізло. Тримається сильно, так що все буде тепер вижимати. Коли ми котел виключаємо, воно автоматично переходить в режим так якби води. І шток витягується. Так ми його не зможемо вставити. Його треба забрати, щоб він став назад. Підключаємо сюди.
Включаємо наш котел на опалення. От він зажужжав, переключився. Знімаємо, котел виключаємо.
Ставив там змазку той кусочок пластмаски. Тепер, я думаю, буде добре. Але треба зразу закласти, щоб воно на ребро не стало. Інакше заклинить наш привід.
Значить, після включення у нас там буде багато повітря. Щоб його забрати, можна оце виключаємо воду і опалення, кнопка Escape. Нажимаємо її і тримаємо, поки не з'явиться от така програма 1. Чуємо, як зашуміло. Воно буде проганяти і виганяти воду. Але той пиптик має бути піднятий вверх. Це такий автоматичний розвоздушувач. А якщо буде програма закінчиться, буде ще шуміти, можна так само ще раз її запустити. В результаті, якщо у вас у такого старого зразка цей клапан, то треба такий і брати. Від такого клапана там йде чорний сервопривод. Якщо ви берете нового зразка, то треба новий сервопривод, який має то брюхо біле знизу. Він тоді сильніше вижимає.